Рада вас вітати, мої любі дітки, на занятті з розвитку мовлення. Тема нашого заняття посуд. На ньому ви дізнаєтесь більше цікавого про звичайні предмети. Спочатку, дітки, ви дізнаєтесь, який буває посуд. Розгляньте картинки і скажіть. Який це посуд? Це чайний посуд. Який це посуд? Це кавовий посуд. Наступна картинка. Це столовий посуд. Тепер погляньте на цю картинку. Це кухонний посуд. Зараз, хлопчики і дівчатка, ми пригадаємо, з чого зроблений посуд. Якщо готові, підказуйте мені. З пластмаси посуд який? Так. Пластмасовий. З дерева посуд який. Вірно. Дерев'яний. З металу. Металевий. З кераміки. Розумнички. Керамічний. А зі скла. Молочинки. Скляний. Є посуд. Назва якого походить від того, що в нього кладуть. Тож дивіться, промовляйте і запам'ятовуйте. Сіль насипають в сільничку. Цукор в цукорницю. Перець насипають в перечницю. Хліб кладуть в хлібницю. Цукерки в цукерницю. Торт кладуть. В ТОРТНИЦЮ Молодчинки, ви впорались? А зараз будьте уважні і розкажіть, де знаходиться предмет. Спочатку я вам підкажу, а далі ви продовжуйте. Де знаходиться ложечка? Правильно, під склянкою. Дивимось далі. Де знаходиться ложечка? Перед склянкою а тут. Молодчинки. над склянкою. Тепер, дітки, підказуйте, де знаходиться ложечка? Правильно! В склянці. Дивіться, дітки, далі. Підкажіть, де знаходиться ложечка? Ложечка лежить на склянці. Тепер остання картинка. Де знаходиться ложечка? Правильно, за склянкою. Які ж ви в мене розумнички? Із цим завданням ви впорались? Тепер, моє любі, спробуємо за допомогою схем скласти речення. Слідкуйте за мною і вчиться. Перше речення. Матуся варить суп в кастрюлі. Друге речення. Тато миє тарілку в мийці. Наступне речення: хлопчик нарізає помідор на кухонній дошці. І останнє речення: дідусь купує чайник в магазині. Молодчинки гарно потренувались. Але залишилось ще одне завдання. Уважно розгляньте картинку і спробуйте скласти невеличку розповідь та розповісти близьким. А мені надіслати аудіозапис. Я буду з нетерпінням його чекати. Сьогодні я запрошую вас поринути у світ декоративного розпису. З давніх давен майстрині розписували посуд. Тарілки, глечики. Ковшики, ложки, дощечки. В нашій країні існує багато видів розпису. Петриківський, упішнянський, косівський. Діти, а вам зустрічався посуд з таким розписом? Пригадайте! Ось сьогодні ми з вами станемо майстрами та розпишемо свої тарілочки. Для того, щоб намалювати нашу декоративну тарілочку, нам сьогодні потрібна буде основа круглої форми, фарби, водичка. Я вже сюди насипала фарби, ті кольори, які я буду використовувати в оздобленні своєї тарілочки, пензлики. Також нам потрібна буде вата і ось такий кульочок, за допомогою якого ми будемо робити квіти. Погляньте, як це ми будемо робити. Ми беремо кульочок, кладемо туди. Вату і для зручності ось так зав'язуємо, зафіксовуємо там ватку. Ось так зав'язали, тепер ми вивертаємо нашого кульочка, розправляємо. В залежності від того, якого розміру ви плануєте робити свою квіточку, ми можемо у кульочку зробити, щоб було більше повітря, тоді буде пишніша квіточка, або взяти дуже близько ось так, і тоді квіточка буде менша. Це вже будете дивитися за розміром своєї тарілочки. Що робимо далі? Ми потім беремо і вмочуємо. Ось цю нашу таку заготовочку квіточку у фарбу я буду оздоблювати по колу. І ось так притискаємо. Ось такі квіти в нас з'явилися на нашій тарілочці. Можна ще таку квіточку зробити і посерединці, щоб завершити ніби композицію. Гарненько вмочуємо і притискаємо ще й посерединці. Ось так гарненько найбільша квіточка. Тепер ми можемо ще додати листочки. Для цього використаємо зелену фарбу. Листочки буде малювати ось так. Повністю всім ворсом притискаємо пензлика. Намалювали наші листочки. Нашим квіточкам ще не вистачає серединок. Пропоную зробити їх білого кольору. Набираємо на пензлик фарбу і ось такими рухами додаємо серединки. Думаю, вам сподобалося виконувати це завдання саме таким способом. З нетерпінням чекатиму вашої роботи у Viber-групі. До нових зустрічей!